Привітики, привітики! У нас сьогодні п'ятнадцяте червня. Ми кропили з вами помідори і синенький перець кропили гуматом і трихопсином. І вам покажу, який воно має результат. Так що заходьте на Еко-бренд Україна, замовляйте товари, підписуйтеся до нас. З промокодом Оля та Петя або Життя в селі вам буде п'ять відсотків знижки. От, консультуйтеся з агрономом, консультуйтеся з вашим консультантом, які у вас продукти, на що вам треба підгодувати, чим обробити від хвороб. І вам все розкажуть і покажуть, які товари можна вам буде взяти. З промокодом Оля та Петя буде вам п'ять відсотків знижки. Так що і підписуйтесь до нас, не забувайте, ставте вподобайки, нам дуже приємно, а вам і не тяжко. Так що всім гарного дня і дивимося далі. Ось наша редиска. Тут біла, а там червона, розова, чи яка червона. І ось ці помідорчики, перчик і синенькі, ці баклажанчики. Зараз покажу, як вони підтягнулися після того, як ми підкормили їх гуматом і трихопсином. Зараз покажу. Роса сьогодні капець. Подивіться, які вони високі стали. Вони вже так хорошо попідтягувалися, бачу. Помідори взагалі, на помідорах взагалі так дуже добре видно, що вони попідтягувалися. І бачу, що у нас тут є збитоха. Де? Ось ось тут. Ось отут ово. Бачили? Бачили? Оце бачили? Це у нас цей колорадський жук вже відклав цього. І там, бачу, теж на листкові є. Треба щось від колорадського жука зробити. І понадгризало зараза. Бачу, понадгризало капець. Треба буде покропити від колорадського жука. Йолки-палки. А синенькі підтягнулися. І листочки вже не такі жовті. Спрацював все-таки гумат, трихопсин. Спрацював не такі, не такі, взагалі не такі листочки. Уже, як вони жовті були такі жовті-жовті, навіть я не знаю. Ось ово були отакі во жовтенькі. То де-не-де ще залишилося і все, але понад'їдали ці жуки. Бачите?
Треба, щоб покропили їх. Покропили від колорадського жука. Угу. Да, подивіться, яка роса, хотіла підгорнути наші помідорчики. Ось дивіться, як вони підтягувалися. Я їх підгортала. Вони були такі бідненькі, бідненькі. А це подивіться, як вони гарно попідтягувались. Подивіться, як пальмочки стоять. Красота. Хотіла зараз підцевокати, під, підгорнути ще, але така роса, що хай ще побуде. Подивіться. Бачите, як гарно воно підтягнулося. Гарненько підтягувалися. Взагалі причудово, мені дуже подобається. Так що все-таки гумат працює і дуже добре працює. Гумат, трихопсин дуже добре працюють, робить свою роботу. Так що можна брати, підгодовувати. І я ж кажу, о, бачите, на світанок зараз двадцять хвилин цього, е, двадцять хвилин сьомого подоїли корови і думаю, піду підгорну помідорки, але бачу, що дуже-дуже велика роса. І покажу заодно вам, що, дивіться, і синенькі попідтягувалися, хорошенькі зробилися і на колір. Подивіться, як вони попідтягувалися, бачите? Ось по цих двох взагалі видно, як вони. І та й там далі видно, що вони попідтягувалися хорошо. Так що підгодовка е, працює. Гумат з трихопсином. Від Еко-бренд Україна я брала, підгодовувала. Заходьте на Еко-бренд Україна, е, промокод Оля та Петя, і буде вам п'ять відсотків знижки обов'язково. Беріть, підгодовуйте. І так само капуста, подивіться, як гарно підтягнулася. Супер-пупер. Мені подобається. Ну, та така дивна все-таки. Все-таки якийсь це сорт. Такий дивний. Тут щось корінь під'їло, походу. Пропало. Ну це. Ну вона теж, бачите, трошки відійшла. Підгодували її, капельку таку влаштували. А ця капелька щось, напевно, голка забилася чи що. Бачите, побігло. Та. Зараз ми її настроїмо, цю капельку. Якби ще попала в ту саму дирку. О.
Голка забилася. І все. Так що, дивіться, яка роса. Пре наш молоковоз за молочком. Так що, теж добрий ранок. О, тетя Валя, дядя Юра. Так, ось, дивіться, яка роса. Аж капає. Подивіться, такі капельки красиві. Бачите? Ой, красота яка. Красота. Бачите, капельку справила, продула цю, як її, голку, і капає. Десь забилася голка і не капало. Тут капає мокро, хорошо, а там забилася голка і не капало. Там теж корінчик, походу, під'їло щось. Так що, угу. І тут капає. Бачите, як хорошо. В принципі, хорошо придумав. Інтернет велика штука. Так що гумат з трихопсином працює, подивіться, яка гарна капуста стала. І помідори теж підтягнулися. Треба попідгортати ще. Ось зараз підемо вип'ємо кави у батьків. І будемо підгортати. Я вам покажу, мабуть, в наступному, в наступному відео ми з вами зустрінемось. І через п'ятнадцять днів ми знов підгодуємо, ну вже менше. І я вам скажу, це пройшло в нас шість днів після того, як ми підгодували. І вже яка очевидна різниця. Це ось чотири рядка з половиною, де я корінці мочила, бачите, яке воно? А там ми експериментували, щоб вам показати, як воно працює, не працює. Тільки що підгодовували по листові гумат і трихопсин від хвороб і підгодовка. І мені подобається, все-таки воно працює і хорошо, подивіться, як попідтягувались. Все. Буду підгортати. Так що всім дякую, хто з нами. Підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока. Замовляйте в Еко-бренд Україна і буде вам п'ять відсотків знижки на будь-які товари. В них там є великий асортимент вибору. І підписуйтесь. Ставте лайчики до нас, заходьте на Еко-бренд Україна, замовляйте товари, п'ять відсотків знижки з промокодом Оля та Петя або Життя в селі. І буде вам щастя. <laughs> Все, пока-пока.